Усім привіт, котусики і кітки, ви на хвилях радіо Надія, і я знову стукаю до вас в двері. Е, значить, проявлятися, ми всі хочемо проявлятися, і це дуже очевидний фактор, який ми пробуємо якось заховати. Тобто кожна людина, вона по суті своїй хоче бути почутою, хоче ділитися своїми думками. Є різні типажі з відхиленнями в одну чи іншу сторону, тобто комусь легше робити, комусь про це треба потім говорити, але більшою мірою оцей потяг до самопроявлення, він у нас по факту був, і потім сталося щось, що його перекрило. Це може бути травма, це може бути якісь життєві обставини, ну зараз не про це. І от зараз, спілкуючись з людьми, я дуже часто, це прям якась тенденція. Я хочу, але, але війна на вулиці. Я хочу, але кому це буде цікаво. Я хочу, але я не знаю, про що говорити. І от, умовно кажучи, оці але це прям ціла скарбничка відмазок, чому ми не записуємо сторі, не робимо відео, не робимо свій ютуб-канал, чи не записуємо свої подкасти. І дуже часто, як правило, за цим стоїть страх зіткнутися з реальністю, бо в своїй голові я дуже класна. В своїй голові я суперзірка, ораторка і просто богиня промов. А в реальності може вийти так, що я, наприклад, не знаю, голос у мене тремтить, або я не можу до кінця там речення збудувати, акаю, икаю. І я помітила це у себе в інших сферах. Якщо є сфери, які я відточила, то є інші сфери, де в моїй голові я просто богиня маркетингу. І я там і то, і то, і то. А от в реальності я не роблю ті, тому що коли я почну їх робити, виявиться, що може не все так казково, як я собі намалювала. І цей час страх зіткнутися з реальністю ми упаковуємо в тисячу і одне виправдання, чому якби зараз не час, що це буде пізніше, а зараз війна, а, не знаю, камери в мене немає, звук не такий. І от що робити? Відповідь на питання, що робити, почати робити кроки. Тобто, якщо ви хочете записати там YouTube, почати вести або сторі знімати, то почати робити ці перші незграбні кроки. Не факт, що вони будуть незграбними, може ви реально дуже круті, але почати робити ці кроки і ввести це собі в звичку. В звичку просто діставати телефон і ділитися думками, спостерігати за своїми внутрішніми змінами, спостерігати, як на це реагує зовнішнє середовище. Може, саме те, що ви хочете сказати, зараз комусь дуже потрібно почути. І от у мене недавно я дивилася відео на Ютубі, де люди увірвалися в простір, де дівчина з хлопцем записують інтерв'ю, і дівчина каже, та кому цікаво щось окрім себе? І е, я так подумала, а дійсно, кому цікаво щось окрім мене? Але тим відео, яке я подивилась у них, я надихнулась на отакі, отакі, отакі речі. Можливо, ваш приклад – це той, та енергія натхнення, яку ви маєте виставити в медійне поле, щоб цим надихнувся хтось інший.
Тому не стримуйте себе, стукайте у двері можливостей і створюйте ці можливості для себе самі, і все буде якнайкраще. Ви були на хвилях Радіо Надія. Побачимося.